Вихідними у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулася презентація колективної збірки спілки літераторів Славутич під назвою Барвисті мелодії літа я виступила як редактор цієї збірки. Ну і ідея власне була моя, тому що розумієте дуже багато проходить у нас в кременчуці гарних заходів бібліотечних, присвячених чудовим літнім святам. А от на жаль, брати матеріал до них доводиться з таких джерел, де вони не де надто якісний цей матеріал, скажімо так. Тому ми вирішили зробити таку добірку саме на тематику літ літа, літніх свят, літньої природи, яка могла бути використана як літераторами, так і бібліотекарями, так і вчителями на уроках літератури рідного краю, щоб наші діточки знали і поважали творчість своїх співвітчизників, своїх земляків, кременчуцьких літераторів. У збірці представлені поезії 24 авторів, не тільки членів спілки, а й авторів із різних куточків України, які виявили бажання долучитись до поетичного проєкту, будинки вдягають вечірні наряди, гаптують їм тіні шокові хустки. Мені ж до вподобай любов приміряти і щастя вдихати в обіймах близьких. На заході автори збірки поезій декламували власні вірші. Окрім цього, всі присутні насолодились піснями у виконанні Вікторії Сопільняк, Юрія Прокопенка та Олександра Журавльова. Знаєте, у нас є два чудові барда Юрій Прокопенко і Олександр Журавльов, які охоче пишуть пісні на вірші наших спілчан. А також є співоча поетка, яка виконує власні авторські пісні Вікторія Сапільняк. Це дуже приємно, тому що пісня ну вона завжди доречна, коли вона в тему, коли вона додає таку родзинку будь-якому заходу. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.